Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхав до Василя у Болехівці. Василь придбав Кароліну. Лошицю. Їй ще нема два роки, правда? 10 травня буде два роки, а то його зірка. Він їх підвох підпов. Ім ще двом нема по два роки. Бог підпарував. Двох запрягає, вони дві ходять вже в парі. Каже, що йдуть файно. Ось така от Кароліна. Кароліна походить. Хто, хто пам'ятає, хто знає хтось не знає, походить з дідушич. Мама Зіта. жеребець не знаю який. У мене є на каналі так кобила зіта Разі. з малих дідушеч. Кобила дуже, там мама дуже потужна. А Кароліна була в Петра, потім була в Тернополі, десь в Тернопільській області. Потім приїхала до нас в Дрогобицький район. Яке то село? Тинів, так? так. так. було в Тинові. Кароліна і тепер вже Василь купив собі. Ну, Надіємося, вже буде трохи тримати. Отака от от пара. І Така от Кароліна. Має чотири ноги білі. Ти її не пробував саму запрягати? Не пробував. Вони дві, дві ходять в парі. Ось така от Кароліна. І от є Кобила лошиться зірка. А ті коли буде два роки? на Петра два роки. А ті буде аж на Петра, то та ще Ну, Там має така та, та розколена лошичка. Лошичка розколена, вона вже об'їжджена і на поєдинку, правда? На Поєдинку і так. Так, та червона йде вже зірка йде і на поєдинку йде, і йде в парі. Така от пара. Так що вітаємо Василя знову покупку. Але Василь вже її перехрестив ту Кароліну. Каже, що це може язик зламати. Що вже не Кароліна буде чорна, а Каріна. Така от пара молодих Перехрестили. Вона вже була Сара, Кароліна, тепер Каріна. Сара Петро назвав Сара. Та, ще як було лошадком, Петро назвав Сара. От така от. Потім Андрій назвав Кароліна. Ну, ну. А ти мав хамуд не? на неї. Вона має гу. Трошки Таку от лисину. Переди мають. Ага, на терру трохи я. Треба підставляти якийсь войлок. А Я хідну поруку. Мисло, що ти, що ти? Такі дві водлошиці. Ще не мають по два роки, але вже дякувати Богу, помалу-помалу роботу щось потрошки роблять. Така от пара. Так що Кароліна вже поміняла. Тут четвертий господар, Василь, так? Петро, Тернопіль, Андрій та четвертий. Така от лошиця Кароліна. Такі дві молоді кобилки собі спарував. Головне би роботу вробили, здорові, так, дякувати Богу. Для пари якраз оліганські дві ляля. Дві лошиці такі, що то ще молоденькі. ясно, що тим ще не попреш, так як має бути. Фіру дров беруть. Каже, фіру дров навіть не чують. Не ладнів. Ладні лошаці. Якраз для пари для ну, кобили то, що треба. погода не боять нічого. Ні, ні. Вона спочатку трошки бакувала так сива. Але вже повітря до машин Ось От така от Кароліна. Парі, каже, йдуть як цівочки. Зірка навчена вже на поєдинку йде, може бути. Паде дощ, думав, що ми запряжемо, проїдемося трохи, покажемо як вони йдуть. Але погода нельотна, колись другим разом покажемо їх щось трохи, Їхні, їхню роботу. Ось такі от лошечки, Дві лошиці. А та походить червона з мединич. Я забув як та ще то. Зіта теж ще видиш. Ріта, ріта. Хто? Ну, Рамка Ріта та червона, то рідна сестра. Та, та Ріта ага. теж та, та моцна кобила, Така широчезна кобила, моцна досить. А то в нашій буде, чекай, вона все файно зробила. Взад має такий гарний, круглий, розколений. Та, то в ще витягне, то ще молоденьке, що тут то, то є. Воу. Тобто де тобі ще Петра, чоловік, що тут вона має? Рік є 8 місяців. Де тобі ще Петра чоловіче. Але нічого, дякувати Богу, десь. Ладно, лошичка як ну. Василь то сам не запріг. Ти її купляв, не запрігану. Сам ну, купив не запрігану лошицю, сам запрягав, навчив. Та й нічого, помалу, от каже фірчинку дров. Двоє тягнуть, без проблем. То що ще хотіти в них? Грядку двоє плуг теж будуть тягнути без, без проблем. Ну теж будуть, будуть, будуть тягнути без проблем. Ось така от Кароліна. Кароліна чи Каріна, коротше. Кароліна походить з дідушич. Така от колошиця. Ну, має гарну мастику, знаєш. Лисину має таку ну, така. Наші теж витягне, що тут, -то, то ще молоде, чекай. Що-то ще два роки рахую, квітні. Два, де і три-4 роки, то вона ще буде кобилка теж ладна. Тінері. Хоч воза. Хоче воза, та. то така от. Така от пара кобил. На ню ще можна накласти, вона не є добра. Не, так, ще... На ню можна класти, бо дивлюся, вона її тут, так як сі трохи позападали, то то, що на неї як накласти, то вона буде. Треба проглистувати. Прогол... Прогол... Я ще теж свої не глистував, треба проглистувати. Трохи ще від листів а бар трохи прогол... так. Буде, буде. Відійде. Та от пара кобил. Кобилки ладні. Будеш покривав того року щось чи ні. Не знаєш ніц. Там грушу є ладний жеребець, якраз до них би був. Жеребець. Та. Файний жеребець, якраз до них був ляля. Та то треба ну, на зиму так та, як о, то заскоро, то треба так би скоро. Саме би родило на тому, на траві. Два роки немає, скоро пускати. Не. Ну, тату можна пускати, буде мати рігі, що там ріги три, рігі 4 місяці ніхрена і не буде. Моя молода вже сяб'є. Я вчора трохи мив, бо в мене тут така вже грязна, що курча не той повідмивав. Та й от така от пара. що господар задоволений і решта, то все. А ну? Йо їдьте трохи Ось так. Йо Кароліна така досить широка коби, лошицьку. На два роки. Візит, привіз. Привіз. Ладно, пара гарно ся дивлять. Дай Бог би були здорові. Був господар задоволений, решта решта все буде. Супер. Гарно дивляться, в парі якраз дивляться олігансько. Такі от дві лошиці. Але молоде, знаєш, що не звойова, ні, нічого. Та то ясно, що воно здорове, що нічого не той, мови нема. Нічого дай Бог буде на другий рік піде ще будуть моцніші. Що тут воно хіба йде до себе? Що, що тут? Файнатку ще їм має червона така. Еліганська лошадь, розколена. Супер. Василь вже молоду підку. Більше хі не треба. Що? Та більше коней не треба. Ні, та пар, якщо в парі тримати більше і не треба, 100%. Для чого? то і десь от і чи, чи пробігти чи що, тому велике якщо то мав, великий, що тут? Сі, сі. Каю, так супер, пара оліганська, нехай тебе тішать, роблять роботу, все буде добре. Наразі всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте. Веселих, Веселих вам всім свят з наступающу Пасху. Будьте здорові, слава Україні. Все буде Україна.